Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми обговоримо аж дві теми, актуальні на сьогоднішній день. Це про, зачитаю вам коментарі, два аж щасливого власника постійного струму користувача, о, як він використовує всю цю систему, от, і наскільки він задоволений. Тобто ця система все ж таки має право на життя і не треба там її так е, паскудити, що це не годиться, те там те не виключаєш. Звісно, є в неї недоліки, є і доліки, <laughs> як і в любої системи. От, і ще знову поговоримо про інвертори гібридні, бо ще виявилося з попереднього відео, під попереднім відео ще написали багато коментарів користувачів цих гібридних інверторів. До речі, дуже дякую за коментарі, всі дуже-дуже багато корисної інформації, пишіть і далі, нам всім цим дуже, у кого ще його немає, дуже-дуже корисно і дуже допомагає вибрати кращий інвертор. Тобто виявилося ще недоліки гібридних інверторів, і про них ми сьогодні поговоримо, дуже значущі. От, ну взагалі, я вже не знаю, все по черзі, нехай дійдемо до цього. Так, для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, найдешевше на сьогоднішній день, плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор, це взагалі там виходить практично шара. От, ні дров, ніякої возні, ніякого гемора, топимося, гріємося. І зробити його до того ж досить легко. У мене куча відео, як його зробити. Дуже про самий простий тепловий насос, це у мене на Ютубі. Самий простий і найдешевший це вода, вода. І найефективніший одночасно. Тобто саморобний тепловий насос вода, вода буде набагато ефективніший, ніж заводський, крутий, дорогущий повітря, вода, наприклад. Або ще гірше повітря, повітря. Ех, вообще. О, ще є у мене сонячна електростанція. Без інвертора Е К Б, як я її користую, я вже показував, кому цікаво, дивіться, плейлисти там все є, досить ефективно працює, коли мені треба, я всі сто відсотків беру від панелей. Ще є сонячний колектор повітряний, ще є досвід використання вітрогенератора, ще є плейлист про Д С циркуляційний насосик, який дуже може допомогти в разі блекаутів ганяти воду по вашій системі опалення, якщо там без примусової циркуляції ніяк не обійтись. Бо зараз всі нові системи, вони тільки так і працюють. Всі. Це тільки старі системи з тими товстими залізними трубами по хаті <laughs> розведені, то ті, да, працюють без примусової циркуляції. А всі нові системи з примусовою, цей насосик може дуже допомогти. Він дуже мало енергії бере, та ще й регулюється, о, і працює без інвертора прямо напряму від акумулятора. Ну, там в мене є цілий плейлист. Ще є в мене консультація, всі умови консультації, що кому не зрозуміло, по тепловим насосам чи по сонячним електростанціям, по постійному струму використання, да, всі питання. В першому закріпленому коментарі там всі умови консультації, куди дзвонить, номер телефона. І так, переходимо до щасливого власника, користувача постійного струму, який недавно зробив свою систему. І ось що він пише. Це коментарі, можете самі їх знайти і подивитися під відео.
Де я показую, що можна вмикнути прямо від панелей до Д С. Якщо набрати там двісті двадцять панелей, ну, двісті двадцять напругу з панелей, там п'ять, шість, сім, дивлячись, які панелі по напрузі. У мене сім вийшло, в мене старий формат панелів, там така низькувата напруга, щось тридцять, тридцять, тридцять один, тридцять два, щось таке. Тому треба було сім. А зараз теперішні панелі, то там шість, а може і п'ять хватить. <laughs> От. І під тим відео він написав, от я вам зараз і прочитаю. Нарешті дочекались. Хоч хтось реально на пальцях показав, як все працює в реальному житті. Ну, там я включаю всякі інструменти, ви, мабуть, це бачили. Хто не бачив, то я посилання, мабуть, залишу першому закріпленому. Що в закріпленому коментарі першому, там, де і про консультацію, залишу посилання на це відео, щоб ви побачили, що може працювати від постійного струму. А там дуже багато речей в нашій хаті можуть працювати від постійного струму Д С. До речі, так можна перекрити, ну, п'ятдесят чи більше відсотків своїх потреб. Я б сказав, що не п'ятдесят, а, мабуть, якщо по грошах, то, мабуть, усі вісімдесят, а то й дев'яносто по грошах. Бо саме більше грошей тягне з наших карманів іменно ці навантаження, які мають тени, тобто бойлер, опалення, електрокотел, там, оце, оце, оце максимум, оце б'є по карману. Холодильник той, там мікрохвильовка, насос, який працює від перемінного струму, то він у мене натягує за місяць, оце зараз, е, літку, оці споживачі, ну сто шістдесят, двісті, десь двісті п'ятдесят, ну та не було вже двісті, десь отак, от, близько двохсот гривень. <laughs> Все, це холодильник, мікрохвильовка, насос, от, ну це все, що потребує ЗМІ. А так то далі читаю. Тобто я ж не я ж кажу, більше як п'ятдесят. Два роки шукав по Ютубу, батьку доказував, що все ж таки буде робити. Так давай панельки купимо. Тепер точно, хоч суперечить, а та на мо-, на мозги капать не буде. Батько, я так поняв, да. Тільки панелі, блін, наполовину полізли за два роки і останній місяць. Ну, вверх ціна, звісно, подорожала. Бо завжди казав мені, що ти кулібин, разну херню придумаєш і робиш. <laughs> Ну, це він на мене. Але ж працює, от ключова фраза. Але ж працює, воно ж все ж працює, тим не менше. Недаром по фізиці і геометрії п'ятірки в школі мав, це він пише. Тож точно буду ставити панельки. Вам низький уклін і щира подяка. У вас правильні відео для простих людей села, а не для блатви і мільйонерів. Їм похрен, вони робити такого не будуть, їм дешевше платити без геморою, бо бабло не потом зароблялось, да і вряд чи будуть такі відео взагалі дивитись. Всім вам мирного неба, дякую ще раз, працюємо далі. Потім проходить буквально два, да, два місяці тому цей коментар був. І ось що він пише, вже встановила ця людина <laughs> панельки, а от який його відгук, користується постійним струмом. Читаю далі. Таки після свого коментаря та вашого відео заказав і купив шість штук Ryzen по чотириста тридцять ват. шість на чотири, двадцять чотири, два з половиною кіловат, да, получиться. Гроші трохи допозичив, поставив і, як назло, через два дні включили світло. <laughs> Ну, я теж, до речі, замітив це по переглядах навіть на своєму каналі про сонячну електростанції, що коли почали, тобто перестали вимикати світло, перегляди сильно впали, бо ну, люди, люди вже не треба, да? <laughs> Вже ж не вимикають світло, вже зараз знову вимикають і вже опять всі почали дивитися, бо далі буде ще гірше. Хай вас це в оману не вводить, там, що може перестали вимикати, там вже є світло, вже нічого не треба, відміняємо закази там на AliExpress чи на Encon, чи все, вже нам нічого. Ні-ні-ні, замовляємо, купуємо і встановлюємо. Це вкладення в майбутнє, ваше майбутнє. Як не автономія, то буде економія на грошах, на платіжках. Так, чекаю далі. Ой, читаю. Ага, поставив, як назло, через два дні включили світло. Але тепер знову підключають, по кі... А, відключають по кілька разів на сутки. Три є світло, шість часов нема. шість, да, три є, шість, ого. В общем, тоді я ще на пару днів засумнівався. Перетіпало, бо війна і гроші немалі. Бо А К Б та інвертора немає. Ну, тобто, як у мене. <laughs> Але зараз все окей. Тільки пару приборів спалив. <laughs> Кавоварка, як оказалось, там термореле, яке при відключенні прошило. Ну, кавоварка, це, мабуть, таке, як там в чайнику, в електрочайнику. Та фен жінка, жінки, та фен жінки, кнопка вигоріла, все полагодив. Тобто все полагодив, все вже працює. <laughs> Тепер довольний як слон. О, людина, тепер довольний як слон, що в мене хоч по дню можна все зарядити. Все зарядити можна, розумієте, від постійного струму ось, ось зарядний пристрій мого, одного велика, тридцять шість вольт. Вони такі є дванадцять вольтові, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім. Тобто, яка б у вас збірка не була, купляєте просто, або він у вас може валяється десь там від електровелика, самоката, зарядний, просто тупо вмикаєте двісті двадцять від панели, і у вас заряджається будь-який акумулятор. Там собі під струм якийсь там два-три ампера, під, може підшукати, вони є потужніші, є слабіші. І все. Далі, ну це я все в цьому відео показую. Подивіться, що там можна вмикати. Я зараз це перераховувати не буду, бо там дуже багато приладів, які можна вмикати в постійний струм двісті двадцять прямо від панели. Е, так. Е, а, що по дню можна все зарядити. Павербанки, телефони, інструмент, болгаркою, дрелькою, вообще клас. До речі, там мені писали, в когось кнопки вигоріли, ну тут треба обережно. Або вимикати, вмикати кнопкою, а вимикати, поставити на шнур дрельки чи там болгарки, просто вимикач постійного струму, такі як на Алішки. Вимкнув там, не вимикати кнопкою на інструменті, а там вимкнув, а потім там. <laughs> Можна так, ну, щоб кнопки нас не випали. Ну, не всі там. Так, і дрелькою вообще клас, і там лайк ще стоїть в коментарі. Придумав хитру ідею та користуюсь. Може її озвучте, може її озвучте, освітіть людям, бо не кожен розуміє. Беру імпульсне зарядне, ну це таке, як я тільки що показав. Заряджаю А К Б дванадцять вольт, сто сорок ампер плюс інвертор. Це Інвертор той, мабуть, автомобільний, оце маленький, оці, да, дванадцять двісті двадцять, плюс інвертор. І я з світлом, комп'ютером та холодильником. <laughs> Бачите, як просто. Отаке зарядне, акумулятор і маленький інвертор. Вони на Алішки від тридцяти п'яти баксів починаються. І там на любу потужність їх море, з ними проблеми взагалі ніяких немає. Йдуть вони не два місяці, а буквально там буквально пару тижнів, і вони вже у вас. Оці маленькі, оці, ну бо маленькі, вони літаком відправляють. Це великі довго пливуть. А оці варіант, дуже непоганий, до речі, варіант. Дивлячись тепер, з огляду на ці гібридні інвертори страшні, що вони роблять, оце, ну, все ще все дійдемо до них. <laughs> От, е, озвучте, освітіть людям, кожен розуміє, беру імпульс заряд, заряджаю А К Б дванадцять вольт, а з, і я з комп'ютером та холодильником. Та я вже докуп... Те я вже докупив пізніше і прокатило. Зарядка може бути будь-яка, дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім і так далі. Вам ще раз щира подяка за просвітлення людей у цих напрямках, бо бачите, як виявилось, ми державі тільки потрібні, щоб померти за їхні гроші. Ну це вже таке. О, тобто, от вам реальний досвід щасливого користувача, який от мені написав. І таких людей, я, я вважаю, не один. Таких людей багато, просто не всі пишуть, що вони вже почали. Я вже знаю, що це таких людей багато, користуються просто панелями. Я ж кажу, от такі куча приладів вже працює, інтернет у вас буде в день, теж ті самі імпульсні блоки зарядочки, ті, що я показував, ці, що в ю ес бі там вставляються, всі можна вставляти в розетку двісті двадцять від постійного струму, від панелей, все буде працювати. А якщо ще такий інвертор маленький, то у вас і холодильник, <laughs> і зарядка, і все працює. Тобто дуже непоганий варіант. Е, ще, і знову вертаємося ж до цих гібридних інверторів. Фу, чим більше я узнаю про недоліки оцих гібридних інверторів, особливо з Аліекспресу, ну, які ми, собственно, і куплю-, купуємо, я думаю, таких, такі купують дев'яносто відсотків глядачів мого каналу, бо на Деє це ті тисячі баксів, ну, збирати це для обраних, так би мовити, баблонавтів, як казав один автор каналу. Да? <laughs> О, тим більше мі-, менше... Тим більш менше, <laughs> тим менше мені його хочеться купувати. Бо, як виявилося, в минулому відео, да, ми казали про підмішування. До речі, поправочка, там не тільки субрежим. І він, до речі, не, цей субрежим не значить, що інвертор буде підмішувати адекватно. Може навіть взагалі не підмішувати, як поняв, з цим режимом, бо це просто послідовність, що він буде брати. Там ще є сол режим, тобто дивимось на цей сол чи субрежим, а краще дивимось не на ці режими, може вони ще якось там може марку-, маркуватися іншими буквами, а якось читаємо в інструкціях там, чи дзвонимо до продавця і питаємо, чи є це підмішування. Так от, що виявилось, в режимі підмішування ці всі інвертарі паскудні беруть кучу енергії від мережі. Уявляєте собі, ну що це за неподобство? Я... Це якась маячня, це дурня якась, я не знаю, як це ще іншими словами сказати. Це я вже... <laughs> Я вже так думаю, вже візьму інвертор для економії на платіжках, а за місяць заплачу більше, <laughs> ніж без інвертора. І таке дуже можливо, бо ось я дивився недавно канал «Голова станок», здається, у нього це Енерн шість і два, він у нього двісті ват тягне від мережі. Він каже, я заплатив за куча панелей, у нього все працює від сонця, він мережею практично не користується, і тим не менше, я, каже, заплатив п'ятсот гривень за Серпень, да, за серпень, і каже, на що воно мені? <laughs> Я так дуже думаю, а на що воно мені тоді? Я зараз без інвертора плачу за е, споживання того холодильника, там мікрохвильовки, інколи насоса, там сто шістдесят — двісті гривень, да, користуюсь постійним струмом. Тепер я буду платити п'ятсот з інвертором, <laughs> що це за дурня? І він придумав, поставив оце реле часу. Воно, я думаю, ви вже це відео бачили, а хто не бачив, перейдіть на його канал, цей голова станок і подивіться. Поставив реле. Тобто вранці це реле по часу просто вимикає тупо мережу від інвертора, щоб він з неї не смоктав енергію. Розумієте? І от така дурний такий алгоритм, я не знаю, навіщо це таке зроблено. Там мені писали це тому, що там алгоритм такий, що виходить, інвертор підмішує не мережу до сонця, а сонце до мережі. До мережі, розумієте? І це така дурня виходить. Дехто писав там двісті, дехто двісті п'ятдесят, дехто навіть триста ват він тяне постійно в фазі підмішування. Тобто уявіть собі, яка дурня відбувається. У мене включений холодильник. Ну, наприклад, да, в день багато сонця, все відбувається підмішування, включений холодильник працює, це сто ват. сто ват. Куча сонця, куча сонячної енергії, і він тяне з мережі двісті ват. Тобто на два холодильника. От нащо мені це такий і, і, дурний якийсь ненормальний алгоритм, да? О, тобто, виходить, що в мене працює зараз холодильник від мережі, навіть два холодильника. <laughs> Хоча в мене тільки один, який тягне сто ват, але він той інвертор ненормальний, тягне двісті ват, розумієте? Ну, от така от ще дилема виникнула, яку я не знаю, є канал Алексій, Соняш, сонячна енергетика, да, Олексій, сонячна енергетика. От, він там використовує грід-інвертор мережевий, а потім після гріда поставив гібрид, щоб оцієї дурні не відбувалось. Ну, я не знаю, може якісь ще є простіші варіанти це обійти, бо купляти е, мережевий інвертор, щоб потім до нього під'єднати гібрид. <laughs> Виникне до цього споживання двісті ват, ну це якби дороговато виходить оце все. От, економія така наша. Ну, звісно, це більше для автономії, ну я беру для економії, розумієте? І я вже сильно замислюю, що я буду економити. Звісно, е, мене якби, ну, надіюсь на те, що коли буде працювати тепловий насос, він тягне вісімсот п'ятдесят ват, а там сонце буде братися, ну, чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, так зазвичай в зимовий хмарний день, то з мережі оці двісті ват і навіть триста і чотириста вони підуть в пользу і в діло, і все буде тіп-топ. Але якщо він не буде працювати, то що мені його ходить вимикати? Тобто, ну, вимикати від мережі? <laughs> Ну, таке відбувається, я не знаю. До речі, писали мені, що є інвертори, які тягнуть від мережі всього-навсього десять-двадцять ват. Всього-навсього. От хто має такі інвертори, будь ласка, напишіть, які це моделі, може, на які дивитися, щоб купити відразу правильно. Я такий інвертор, якщо чесно, не хочу, щоб він стільки тягнув мені. Потім мудрувати якесь вимкнення, якесь реле ставити, гріди перед ним. Ну, це, це така ідея така. На фоні цього всього моя схема з постійним струмом виглядає взагалі <laughs> ідеально, розумієте, ідеально, ніяких втрат, стопроцентний ка пе де. Повністю використовується сонячна схема. До речі, вже скоро буду включати, ну як скоро, десь в кінці місяця там обіцяють похолодання. Поставлю вже шим-контролер від Кості А К Б Київ ю ей.
От, вислав уже, і побачите, як він працює. От, буде все споживатися, що там в пріоритеті, що не, як він налаштовується, виставляється напруга, ручний ем пе пе те, і все, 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 все буду показувати, так що ще буде куча багато контенту цікаво. О, так що от майте на увазі, за цим підмішуванням така дурня відбувається, от такий казус, конфуз такий, я не знаю, що з цим робити. Ну, є вирішення, звісно, реле поставити чи гріти <laughs> перед гібридом. <laughs> О, ну, я не знаю, що його робити. Пишіть, може, хто знає, що це за інвертори, які тянуть всього-навсього в цьому режимі підмішування десять-двадцять ват, а не двісті-триста. Нам буде всім дуже цікаво буде, і ми вам будемо вдячні. Ну, все. Мабуть, все, що я хотів, все сказав. Питайте, що не зрозуміло, в коментарях. У мене зібралась дуже гарна аудиторія, дуже багато спеціалістів. Вони, я і в них сам вчуся в тих коментарях, бо у мене ще інвертора немає. Дуже цікаво, читайте коментарі, можете там почерпнути дуже багато корисної інформації, щоб не попасти на гроші, не купивши щось не те, а потім розчаровуватися, там його продавати чи перезамовляти щось інше. Все, всім до побачення, до слідуючого відео. Дякую за увагу.